Лихі дев'яності, старший товариш та дорослішання і ностальгія. Про все це у новій стрічці режисерки Ірини Цілик «Я і Фелікс» або ж «Камінь, папір, граната». Це фільм за мотивами автобіографічного роману Антона Чеха «Хто ти такий?», який презентували луцьким глядачам.
І, чесно, немає за чим ностальгувати, але водночас все одно, дивлячись назад, я думаю, що нам є за що подякувати нашим батькам, бо вони все ж таки намагалися якось на поверхню випірнути і нас підштовхнути вперед до іншого життя.
Фільм про історію дорослішання хлопчика Тимофія в реаліях дев'яностих років, його відносини з сім'єю, друзями, першою дівчиною і бойфрендом бабусі, контррозвідником Феліксом, який воював в Афганістані. Режисерка нам зізнається, що сценарій почала писати, коли книга навіть не була завершена, був тільки рукопис.
Ще роман не вийшов, а вже ми вирішили, що з цього може вийти фільм. І ми з Чехом разом написали сценарій. Тобто рукопис був в процесі завершення, ми вже писали сценарій, щось змінювали. І, до речі, деякі знахідки, які з'явилися у фільмі, зрештою перекочували також в книжку, бо він їх забрав собі в роман.
Це історія дитинства самого автора книги Антона. У ці касетні кіоски, статуетки фарфорові, які склеювали суперклеєм, мамине захоплення продавати вдома косметику. Це все про дитячі роки Антона Чеха, до речі, чоловіка Ірини. Тобто вийшла така собі сімейна робота, до якої долучився і їхній син Андрій. Він зіграв головного героя у дитинстві. Це перша його поява у кіно, про яку мама навіть і не думала спершу.
Тобто вийшла така дуже цікава, не знаю, мандрівка в часи минулого його тата. Він зіграв свого батька в дитинстві. Я думаю, що це дуже незвичний досвід.
Перша роль у кіно і в Юрія Іздрика, відомого українського поета, який зіграв того самого старшого товариша, який, певно, був чи не в кожного в дев'яності. Однак персонаж не такий вже і простий.
Цей чоловік Фелікс – це ветеран війни в Афганістані, людина з очевидним посттравматичним синдромом.
Перша взаємодія поета із сином, каже Ірина, була на пробному ролику, який подавала режисерка на конкурс державного кіно.
Я вирішила зняти тих, хто в доступі, це мій син, я його про це попросила, і мій добрий приятель Юрко Іздрик, якого я тоді ще навіть не думала знімати в ролі Фелікса. Але коли я побачила, як вони взаємодіють, як вони почуваються в кадрі, як їм одне з одним добре, це дало мені привід всерйоз замислитися про те, аби їх затвердити, хоча вони не професійні актори, і для них це дебют у кіно, але я взагалі не пошкодувала про це рішення.
Стрічку знімали ще дві тисячі двадцятого року. Про повномасштабне вторгнення тоді і мови не було, однак актуальність посттравматичного синдрому військових зараз лишається.
Час повномасштабного вторгнення деякі теми цього фільму якось по-новому Працюють, особливо тема повернення ветеранів до мирного життя. Це не головна лінія фільму, але досить вагома. І я думаю, що сьогодні, ну, ми це все бачимо трохи іншими очима.
Зі стрічкою Ірина побувала у восьми американських університетах, серед яких Гарвардський, Коламбія та Єльський. До речі, міжнародна назва фільму «Камінь, папір, граната».
Ми в ній закладали оцей певний контраст, коли з одного боку це щось легковажне, що натякає на гру, а з іншого боку оце слово «граната», яке раптом з'являється, говорить про те, що якщо в дитинстві наших дітей є зустрічі зі зброєю, то, мабуть, це не так уже і весело.
Складно, каже режисерка, було з реквізитом. Все ж таки відтворити треба було епоху дев'яностих.
Найбільша проблема, знаєте, з чим? З пластиковими вікнами. Вони тепер всюди, а їх тоді не було. Ну, мені хотілося більше двори знімати, якісь такі натурні речі.
Ірина Цілик каже, це перший повний метр, але не останній. Зараз вона працює над новим жанром та новим проєктом – анімаційним документальним фільмом. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.